Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях мега красивий і популярний хлопець Прикарпаття, за яким е, плаче, позіхає і сумує дуже багато дівчат України, тому що це є зірка Прикарпаття не тільки за зовнішніми ознаками, але і чемпіон світу по бодібілдингу, е, хореограф, тренер, президент Федерації бодібілдингу е, в, на Прикарпатті, е, співзасновник е, колективу Vertical Limit і дуже хороший, молодий і перспективний громадський діяч, який долучається до дуже багатьох соціальних проєктів. Федір Хашалов у нашій студії. Вітаю!
Дуже приємно, привіт, глядачі, привіт, Аня.
Сьогодні ми разом з тобою відкриємо занавісу такого, яким є Федір Хашалов за кадром. Як добився того успіху, що став чемпіоном світу, який був шлях до перемоги, як вдається перевтілюватися з силача в плані естетики тіла до вчителя, тренера, хореографа і працювати з дітьми, тому що це зовсім-зовсім якби різні іпостасі. Будь ласка.
Дякую ще раз за купу компліментів. Насправді шлях до цього, ну, він є складний, але секрет в чому? Секрет в тому, наскільки людина вкладає праці, якщо працювати там, ну, зранку до ночі і не жаліти себе, і в результаті сто відсотків ти досягнеш тієї мети, до якої цілиш. Ось. І... А як поєднувати танці і, наприклад, з бодібілдингом? Так, насправді це складно, особливо зараз, коли е, зараз в мене йде основний акцент на спорт. Ось, і є такі моменти, коли треба набирати там масу, так? І коли ти набираєш якусь там надлишкову масу, е, це заважає танцювати. Важко не те, щоб танцювати, а й рухатись. Наприклад, в мене є там декілька учнів, яких я готую до чемпіонату України по бодібілдингу. І один із них Роман, і він мені каже, ну, на днях, каже, блін, я зараз поправився так, і мені важко ходити. Каже, я вже, ну, чекаю, коли буде той момент, коли треба скидати ту вагу, е, так звана сушка, худнути, коли вже себе почнеш вільно почувати, ніби скидаєш так, якби бронежилет якийсь, ось, і тому це складно дуже. Але нікуди не дінешся, тобто, якщо, ну, я взявся за цю справу, і я не можу залишити танці, вони мені не тільки подобаються, я люблю це. Ось, тим більше колектив, з яким, з яким вже купа років, чотирнадцять років. Ось, і не можу так це все лишити, і навпаки, хочеться розвивати. І так само і бодібілдинг, якщо я пішов на цей крок і очолив федерацію, якої у нас раніше не було, тому мені треба якось на два фронти працювати і нікуди не дінешся. Ну.
Окей, е, ти дуже часто їздиш за кордон. Відповідно, змагання, ще раз змагання і знову, знову, знову змагання. Як ставлять, як ставились до України раніше і як ставляться зараз, враховуючи ту ситуацію, яка є в нашій державі?
Ну, спортсмени на змаганнях – це, ну, люди, ніби так якби з іншого світу. Вони знають свою справу, вони займаються цим, і тобто вони не лізуть в політику, вони, тобто це, вони всі дружні, немає, навіть якщо е, тоді на даний момент, ну, в, на, на чемпіонаті світу приїжджала там збірна Росії, не було такого, що хтось там до них якось там відносився або їх в чомусь обмежував. Тобто спортсмени, вони всюди, ну, як одні, єдині, там, ну, друзі, і немає якихось там суперечок між там країнами. І, а, і ніхто не робить ніякий акцент. Ну, мені здається, в той момент ще багато людей з Європи, вони не розуміли, що в нас відбувається в державі. Вони десь там щось чули, але не знали, що настільки воно все трагічно, яке насправді. Бо більшість людей в наших, які, ну, живуть в Івано-Франківську, наприклад, вони більше половини точно не знають, що відбувається там в Донецьку, вони тільки бачать те, що по телевізору, а насправді воно там в разів десять набагато все гірше. Там не тільки там для військових, а для самих мешканців, які там, ну, просто в них там.
Ти, ти завжди тримаєшся осторонь політики. Завжди. А якщо би зараз, враховуючи, що має прийти нова генерація до влади, так? Всі говорять про те, що має бути молоде покоління, молоді депутати, які можуть генерувати цікаві ідеї і змінювати суспільство. Якщо тобі запропонують йти до міської або обласної ради, чи погодився ти би на це? Якщо так, то чому? Якщо ні, також то чому?
Я би спробував і пішов би. Чому в мене е, товариш мій Андрій Грицак, він секретар федерації, це людина, він юрист, багато що в чому допомагає. І можу сказати, що без нього, можливо, би е, створення федерації би затягнулося, можливо, би і не було федерації, бо я би сам не наважився на цей крок, бо одному неможливо керувати. У нас зараз декілька чоловік, і тому це важко, у нас не є велика там якась сформована група. І він мене час від часу підштовхує, давай, треба піти туди, треба піти сюди. І в нас от зараз на днях створилася громадська рада при ОДА. І він мене туди затягнув, каже, давай подаємо заявки від, так як у нас є громадська організація «Танцювальний театр», театр танцю, і так само громадська організація Федерація бодібілдингу. І ми подали ці заявки, і взагалі подала вісімдесят одна організація заявки, і всіх прийняли в цю громадську раду. Тобто раз там в два тижні ми збираємося в ОДА, збирається ціла зала нас людей, і ми обговорюємо там, ну, різні питання стосовно політики і що і як далі буде. Ось, це тільки почалося, було таких засідань поки що два. Ми ще нічого такого не розглядали, там тільки ми ніби як формуємо склад керівників. Ось. І вже е, п'ятого березня вже буде ніби як наша перша така, е, наші перші збори. Ось. І ми будемо сидіти.
Тобто, тобто політика цікава, і ти себе в ній можеш бачити. В контексті кого?
Я навіть, ну, не можу зараз говорити про це. <laughs> Це для мене все нове. Ось, тим більше в мене зараз дуже важлива така ситуація, це підготовка до Олімпіади. І зараз є такий трошки страх, і ти не розумієш, що буде далі.
Ким Федір Хашалов бачить себе через п'ять років?
<laughs> Ну як?
Сміхом, так?
Молодим, молодим батьком.
Батьком, окей. Тобто є вже якась на, на приміті дівчина, але батьком.
Ну є, не є, але мусить, але мусить бути.
О! Ого-го, мусить бути. <laughs> Тобто це як, як стандарт, так? Який, якщо є всіх, то має бути в мене. Ти за таким принципом також живеш в житті?
Ні, чому? Якби я жив за таким принципом, то вже би це було б давно.
Про що ти мрієш?
Ну, напевно, так, як і всі, вже, напевно, про, <laughs> про те, щоб... Ну, по-перше, які зараз думки, бо, ну, така ситуація. Хочеться там, ну, колись там ти там мріяв, там, хотілося там, може кудись якась подорож, десь відпочити, десь пропасти на місяць, так, щось там отримати, там, чи матеріальне, чи щось таке духовне. Зараз, напевно, всіх думки сходяться в одне, щоб вже нарешті, ну, був мир, ось, і там закінчилися ці вбивства, бо для когось це якийсь кінець світу, напевно, там для якоїсь мами, яка втрачає вже в неї сина свого, і в неї це вже, ну, втрачає життя сенс, і тому хочеться, напевно, не тільки для себе, а взагалом, щоб в нашій країні вже був нарешті мир. Там будь-яким чином, не знаю, там не хочеться, щоб війна набирала обертів і там ці масштабні, і ці сутички переросли в великі масштаби. Ось. Тому, напевно, хочеться спокою, миру.
І миру.
Та.
Е, у вас досить популярний колектив і дійсно займається багато дітей. Куди можна прийти? Для того, щоб чи в федерацію, так, чи в клуб Vertical Limit. Ти маєш можливість звернутися зараз до наших телеглядачів і презентувати свій клуб, адресу, контакти, куди до вас можна звертатися, щоб стати таким кремезним, як ти говорив, чоловіком, як ти, красивим, енергійним і, саме основне, здоровим.
Хто бажає танцювати, приходіть в танцювальну студію, яка <laughs> знаходиться по адресу Чорновола сім. Ось. І там ви зможете не тільки навчитися, а й, напевно, не, не просто самостійно навчитися, а провести своїх друзів там, чи своїх дітей. Ось. А що стосовно, щоб гарно виглядати, там, бути красивим, там, м'язистим, це, напевно, вам треба йти в тренажерні зали, їх у нас зараз на кожній вулиці дуже багато, і дуже тішить те, що багато відвідувачів. Тобто люди почали займатися, бо це, напевно, стало модно, і це дуже добре.
Ось. І в нас в квітні планується Кубок України, це двадцять четверте двадцять сьоме квітня. І тому всі бажаючі, хто хоче себе показати і попробувати там свій перший старт, прийняти участь в змаганнях, тому у вас залишилося зовсім обмаль часу, але час ще є. Тобто готуйтесь, і треба буде скоро подавати заявки, і ви зможете показати себе на сцені. Ось.
З нами сьогодні був кремезний мужчина Прикарпаття, чемпіон світу з бодібілдингу, президент Федерації бодібілдингу Прикарпаття, тренер, хореограф і дуже хороша людина Федір Хашалов. До скорої зустрічі!
Oh ma douce.